Усім привіт! Вітаю вас у новому випуску Арм Вітальні. Як ви зрозуміли з назви цього ролика, це буде анонс поєдинків. Чому я вирішив зробити окреме відео? Тому що ці поєдинки будуть за участі спортсменів дуже високого рівня, і я думаю, що варто це зробити окремим відео. двадцять восьмого вересня у Львові нас чекає серія армфайтів за участі багатьох спортсменів України. Я не помилився, будуть спортсмени з різних областей, будуть спортсмени з міста Рівного, будуть з Івано-Франківська, з Дніпропетровщини, з Полтави будуть, буде один спортсмен. Тобто у нас чекає такий всеукраїнський турнірчик, в певній мірі серія армфайтів всеукраїнська, я б це сказав. Перша пара, яка нас чекає, це нас чекає пара за участі двох львівських спортсменів. Це буде Яцек Олексій і Володимир Нетребич. Яцек Олексій, ви вже могли бачити цього спортсмена в одному з моїх попередніх відео, він судив, але також це один з найбільш іменитих спортсменів з міста Львова. На його рахунку є перемога на багатьох чемпіонатах України, призер багаторазовий чемпіонату України, а також він став бронзовим призером чемпіонату Європи. Володимир Нетребич, як ви знаєте, цей спортсмен ще ні разу не програвав в армфайтах в армвітальні, тому цей поєдинок для нього буде точно одним з найбільших челенджів, який в нього був за останні місяці. Друга пара, яка нас чекає, це пара Юра Олексишин та Макуха Олег. Перший спортсмен зараз є одним з найсильніших спортсменів з міста Львова. Він є переможцем Львівської області у ваговій категорії до вісімдесяти кілограмів. Він ставав четвертим на Україні, ставав третім на Україні. Він зараз є кандидатом в майстри спорту. А Макуха Олег – це спортсмен з Дніпропетровщини, який дуже вдало виступав на Кубку України. У нього є перемога над багатьма спортсменами, у тому числі спортсмени, які наразі виступають і виграють чемпіонати України. Це буде його повернення після відпочинку, але я думаю, що цей поєдинок буде близьким і кожному спортсмену буде тяжко в цьому поєдинку, тому це має бути досить цікаво. Наступний поєдинок, який нас чекає, це битва поколінь. Едуард Сердюк та Михайло Кедич. Перший є легендою львівського армреслінгу. У свої п'ятдесят він все ще лишається одним з найсильніших спортсменів Львівщини. Точно входить в топ десять, на мою думку. А можливо і топ п'ять. Ми будемо проводити наступні армфайти, і він, можливо, покаже себе з дуже сильної позитивної сторони, і буде і в топ п'ять, і в топ три, і, можливо, буде боротися і ще за вищі місця. Чому це легенда львівського армреслінгу? Це, напевно, єдиний спортсмен, який отримував призове місце на змаганнях «Золотий тур». А також на його рахунку є перемога над Олексієм Семеренком. Саме той Олексій Семеренко, про якого ви подумали, який створював конкуренцію Андрію Пушкарю ще п'ятнадцять-десять років тому. Михайло Кедич – це ж дуже перспективний спортсмен, але незважаючи на те, що він дуже перспективний, він вже отримав і має дуже багато перемог на різних змаганнях різного рівня, у тому числі на чемпіонатах України.
Як для прикладу, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, як мінімум у призові місця він завжди заходив, а зазвичай він попадав у фінали. Тому цей поєдинок, можна сказати, в певній мірі битва поколінь, і буде цікаво, як же він саме буде відбуватися. Боротьба в них досить різна, тому і буде битва не тільки поколінь, а також і стилів. Треба зазначити, що Михайло – це спортсмен з міста Рівне, тому це буде битва також і Львівської області, і Рівненської області, що, звісно, додавить деякої цікавості до поєдинку. Наступна пара, яка нас чекає, це пара Тарас Серафин та Владислав Шевченко. Перший Тарас Серафин – це однозначно один з найсильніших спортсменів з міста Львова і Львівщини в загальному, незалежно від вагової категорії, майстер спорту України, переможець Кубку України на праву руку. І однозначно попередня перемога над Ромою Синейком могла тільки це довести, що він є, незалежно від того рівень опонента, він може нав'язати, і не тільки нав'язати, а й перемогти дуже сильних іменитих спортсменів. Впевнений, що при хорошій підготовці він зможе і перемогти, і бути найсильнішим спортсменом з міста Львова і Львівщини в загальному. Його опонент Владислав Шевченко, можливо, для декого це буде ім'я не зовсім відоме, але треба зазначити, що ставати третім на Кубку України в ваговій категорії сто десять плюс – це, звісно ж, не випадковість. А саме таке місце зайняв Владислав Шевченко. Думаю, що він приїде у Львів не тільки для того, щоб потриматися за руки, а він покаже хороший рівень і буде дуже хороша у нас боротьба саме в цьому поєдинку. Крім того, цей поєдинок – це буде трішки битва вагових категорій, через те, що вага Тараса, вона близько ста кілограмів, трішки більше ста кілограмів, а Владислав Шевченко активно виступає у ваговій категорії сто десять плюс. Тому це, звісно, теж додавить деякої видовищності, та спортсмени будуть досить великими. Мейн-івентом вечора буде поєдинок між Ромою Синейком та Ігорем Окарою. Рома Синейко. Ми вже багато разів показували його на цьому каналі. Ви знаєте, це майстер спорту України, багаторазовий чемпіон України, призер чемпіонату Європи, один з найсильніших спортсменів на ліву руку в Україні в загальному, незалежно від вагової категорії. Однозначно найсильніший спортсмен з міста Львова і Львівщини на ліву руку. Наразі немає йому близьких у Львівській області, і підібрати йому пару було досить складно. Але я впевнений, що Ігор Окара буде саме тим спортсменом, який йому складе дуже хорошу конкуренцію. І тут не зрозуміло, хто буде викликати в кого челендж насправді, так як Ігор Окара – це спортсмен, який виграв чемпіонат України у дві тисячі двадцять п'ятому році у ваговій категорії до ста десяти кілограмів. Однозначно один з найсильніших спортсменів України, незалежно від вагової категорії в загальному на ліву руку, так точно. Він також є учасником турніру топ вісім у ваговій категорії до дев'яноста п'яти. Я впевнений, що у топ вісім попасти просто так неможливо. Тому це тільки підкреслює ще раз, наскільки це серйозний і сильний спортсмен. Ігор Окара є спортсменом з Полтавщини. Він у нас приїде, за що йому окрема дяка. Треба додати, що цей поєдинок – це буде зустріч спортсменів, одних з найсильніших в Україні, але крім того, це спортсмени з дуже різних вагових категоріях.
Рома Синейко активно виступає у ваговій категорії до вісімдесяти п'яти кілограмів, власна вага насправді близько дев'яноста кілограмів, Ігор Окара у ваговій категорії сто десять кілограмів. Незважаючи на те, що ці спортсмени з двох різних вагових категоріях, я думаю, що буде складно як одному атлету, так і іншому атлету. Думаю, така різниця у вазі лише добавить цікавості саме цьому поєдинку. Я ж лише добавлю, що Рома Синейко і Ігор Окара – це практично непереможні спортсмени у своїх вагових категоріях. Рома Синейко дуже домінуюче виграв чемпіонат України дві тисячі двадцять п'ятого року на ліву руку, а Ігор Окара, незважаючи на те, що в нього була поразка, і він вийшов у фінал з поразкою, він двічі отримав перемогу у фіналі і суперфіналі, і це було досить переконливо і впевнено. Якщо ви думаєте, що це все по поєдинках, то don't push the horses, як говорив класик. Нас потенційно може чекати ще додаткових два поєдинка, і насправді ці два поєдинка додаткові — це будуть поєдинки, де як мінімум будуть виступати чемпіони України, майстри спорту України. Я не буду оголошувати ці пари прямо зараз, так як я чекаю підтвердження від спортсменів, щоб всім підійшло і умови, і можливість приїхати була. Але знайте, що додаткові поєдинки також можливі. Якщо вони будуть, то у своїх наступних відео я вас обов'язково про це попереджу. Якщо ви думаєте, що я прийшов у це приміщення просто так, для того, щоб показати вам якусь нову локацію, то це так і ні одночасно. Я вважаю, що наш рівень спортсменів росте. Ця серія Armfight буде однозначно найбільш титулованою, дуже багато спортсменів, чемпіонів України, майстрів спорту України, призерів чемпіонату України. Потрібно не тільки, щоб ріс рівень спортсменів, а я вважаю, що і приміщення також має бути відповідне. І думаю, нам варто переселитися в більш просторе приміщення. Саме тому двадцять восьмого вересня армфайти будуть проходити в не дуже звичному для вас приміщенні, не те, що ви бачили в минулому випуску, позаминулому випуску, а серія армфайтів буде проходити саме в цьому приміщенні, яке може вмістити додаткових людей. Тому, якщо ви зацікавлені в тому, щоб прийти і побачити ці армфайти на власні очі, то напишіть мені в інстаграмі, внизу в коментарях, можливо, я лишу якесь посилання знизу в описі цього відео. Обов'язково перейдіть, подивіться, напишіть мені, я вам розкажу, як можна буде сюди попасти. Крім того, якщо ви хочете стати спонсором і хочете побачити свій логотип на футболочці або на банері, можливо, якщо буде банер, то дайте знати, також ми зможемо про це поговорити і узгодити певні деталі. Що ж, я тільки ще раз скажу про те, що незважаючи на те, що це приміщення є більше, і тут може поміститися більше спортсменів, більше глядачів, і буде доступ глядачів для того, щоб подивитися всі поєдинки, все ж кількість місць буде лімітована. Тому обов'язково напишіть. А я вам тільки тепер покажу це приміщення. Можливо, саме тут буде стояти у нас стіл. Всім біцухи!